То це вже дно чи не дно? Скільки може падати ще біткоін? Скільки можуть падати ще альткоїни? Сьогодні я вам відповім на це запитання, покажу вам деякі цікаві закономірності, скільки часу в нас взагалі є на реалізацію цього сценарію, ось цього падіння, і чи буде в нас зніматися ліквідність на рівні сто три тисячі доларів. Сьогодні буде доволі цікавий ролик, я вам наведу аргументи, покажу факти, покажу закономірності. А перед тим, як ми продовжимо, рекомендую вам підписатися на мій YouTube канал, підтримати україномовний контент і також заходьте в телеграм-канал, тому що там ще більше корисної інформації для новачків. А зараз бажаю вам приємного перегляду і поїхали. І так, друзі, повертаємося до графіка біткоїна, подивимося на недільний таймфрейм. Дивіться, в своїх очікуваннях, в своїх, в своєму баченні на ринок, я думаю, друзі, що нас буде очікувати параболічний рух по біткоїну. Тобто це відбудеться в скорому часі, давайте так візьмемо пів, найближчих півроку, ми можемо побачити з вами реалізацію цього сценарія. І я вам наведу в наступному відео, наведу аргументів, багато аргументів, чому це може відбутися. Поглянемо на графіки, поглянемо на закономірності і подивимося, наскільки, яка капіталізація криптовалютного ринку виросте в цьому циклі. І ви будете шоковані, які значення можуть бути по біткоїну. І, друзі, я впевнений, що в нас по біткоїну буде заключний рух, заключний етап, буде відбуватися заключний параболічний рух, де уже ми побачимо з вами реалізацію також руху, гарного руху на альткоїнах, той самий альтсезон. Але знову ж таки, бачите, друзі, що в цьому циклі рух по біткоїну і на альткоїнах, вони займають більше часу. Тобто уже цикл не те, що змістився, він поки що йде так, як раніше, так, тому що цикл рухається по відміткам зони дна, ми це також розглянемо в наступному ролику, і будете розуміти, де ми сьогодні з вами знаходимося. Так от, друзі, я вам хочу сказати, що нас очікує рух, парабола по біткоїну приблизно до діапазону від трьохсот до п'ятисот тисяч доларів за біткоін в цьому циклі. Можливо, ви мене зараз будете хейтити, знову ж таки розповідати, що це бред, такого не може бути, але я вам покажу просто характеристики, покажу взагалі закономірності і, чи дійс-, і подивимося, чи дійсно це може реалізуватися. Про це нам навіть говорить, зараз кричить графік біткоін до золота, так що це може цілком реалізуватися. Знову ж таки, залишимо цю тему на наступний відеоролик, там є що вам розповісти. Так от, друзі, переходимо на недільний таймфрейм. Сьогодні ми бачимо з вами ось таку структуру. І я вам одразу підключу індикатор ар ес ай, самий простий індикатор, але який також показує нам локальні зони дна. Дивіться, друзі, за ось цей весь рух по біткоїну, який відбувався з дві тисячі двадцять третього року, ми бачили з вами доволі цікаві одні закономірності, які повторюються під час кожної корекції. Ця закономірність заключається в тому, що біткоін на корекціях підходить до рівня п'ятдесяти на недільному таймфреймі. Він досить часто це робить. Подивіться, досить часто відбуваються ті самі основні закономірності, які повторюються. Так, ми бачимо з вами один і той самий фрактал. Кожен раз корекція по біткоїну, ось ця корекційна хвиля, де взагалі відбувається висадка, висадка бриття лонгістів, так, в тому числі і на альткоїнах бачимо сильні корекції. Кожен раз ось ці зони локального дна ми бачимо з вами на індикаторі ар ес ай підходимо нижче п'ятдесятої середньої. Так, бачимо ось тут цю реалізацію, реалізацію цього сценарія. Так от, друзі, ми сьогодні з вами знаходимося біля п'ятдесятої, у нас ще є запас ходу вниз, так, і можемо побачити з вами ще деяке тут перенакопичення. Зараз ми перейдемо на денний таймфрейм і підключимо ще один додатковий індикатор. Отже, з цим зрозуміло, так, я вам показав аргумент на недільному таймфреймі. Переходимо давайте на денний таймфрейм. Там є що вам також розповісти. Дивіться уважно, друзі, переходимо на денний таймфрейм. Я ось цю закономірність показував в своєму телеграм-каналі. Так, розповідав, що п'ятдесята і двохсота пересічення вона завжди провокує зону дна. Я вам зараз покажу ці закономірності, ви дійсно будете в деякому шоці. Так, ми підключаємо графік п'ятдесятої і двохсотої. Це середні лінії, які досить часто пересікаються, так, і бачите, що коли біткоін переходить нижче синьої лінії, це прекрасні діапазончики для того, щоб його усереднити, в тому числі і для альткоїнів. Тобто, коли біткоін, ціна по біткоїну знаходиться нижче синьої лінії, це гарні діапазони. Це було і ось тут, в цьому діапазоні, і також це було у дві тисячі двадцять п'ятому році ось тут. І сьогодні ми з вами знову приходимо нижче синьої лінії. Тобто знову та сама закономірність. І, до речі, хочу показати вам на недільному таймфреймі, показати, що п'ятдесята в даному випадку, п'ятдесята лінія у нас на цьому бичому циклі виступає доволі сильною підтримкою. Ми бачимо з вами, що біткоін не спускається нижче п'ятдесятої. І, до речі, на майбутнє, якщо в нас буде пересічення п'ятдесятої лінії, так, ми закріпимося нижче жовтої лінії, побачимо проторговку, це буде дійсно тим самим фактором на те, що в нас бичий цикл розпочинається. Поки що я не бачу аргументів, тобто, знову ж таки, є ось ці закономірності, фрактали, індикатори, так, які розповідають нам, а де сьогодні дійсно знаходиться ціна по біткоїну, так, і що може, що може показати нам, що бичий цикл закінчився. Є багато аргументів на те, друзі, що в нас поки що ще нічого не зламалося по структурі, по взагалі бичому циклу. І бачите, що у нас п'ятдесята лінія доволі часто виступає зоною підтримки на недільному таймфреймі. Ви бачите, що нижче жовтої лінії ми з вами не підходимо. Але тепер переходимо до самого цікавішого, на денний таймфрейм повертаємося. Я думаю, зараз для вас буде самий, самий сок, так, для чого ви включили це відео. Дивіться, переходимо сюди і ми бачимо з вами доволі цікаву закономірність, доволі цікаву структуру. Я, до речі, підключу ще індикатор ар ес ай і давайте дивитися, що в нас тут цікавого відбувається. Подивіться уважно на цю структуру і на цю закономірність. Біткоін, коли формує своє основне дно, локальне таке, тобто відбувається така корекційна хвиля, у нас завжди, завжди йде один і той самий фрактал. Ось тут у нас відбувалася ось така закономірність. Біткоін рухається вниз, пробиває синю лінію, йде деякий відкат і йде ще одне додаткове зняття ліквідності, тобто ще один ще одне оновлення лоя, так, в цьому діапазоні. Тут було в районі двадцяти п'яти тисяч доларів. При цьому, друзі, ми завжди бачимо пересічення п'ятдесятої двохсотої, коли це відбувається, ми завжди бачимо формування саме в цьому діапазоні, формування дна. Я навіть поставлю ось тут відміточку, так, ось тут у нас формувалося дно. І це дійсно так. Ви подивіться уважно, друзі, що тут у нас поставилося дно по біткоїну в районі двадцяти п'яти тисяч доларів. Саме цікаве, що під час цієї закономірності індикатор ар ес ай у нас також кричить і показує деякі сигнали. Перший сигнал – це сигнал на, на перепроданість. Так, він знаходиться нижче тридцяти. І інколи він також показує дивергенцію. Дивергенція – це, нагадую, друзі, в мене є ролик про дивергенцію, на ютубі можете знайти. І дивергенція – це коли в нас ціна опускається вниз, тобто цінові відмітки зменшуються, а індикатор ар ес ай, нижні лої, тобто вони підвищуються. І тут в цьому випадку в нас була дивергенція. Так, це було у дві тисячі двадцять третьому році. Ось така цікава закономірність. І пере-, після пересічення п'ятдесятої і двохсотої, жовтої і синьої лінії, саме тоді в нас ставиться дно, локальне дно по біткоїну. Переходимо давайте далі, щоб вам довести ось це, цю всю закономірність, переходимо давайте до наступної структури, до наступної закономірності. Це вже було у двадцять четвертому році, так, і знову те саме повторювалося. Давайте подивимося уважно, що у нас тут є подібного. Перше, це у нас іде рух вниз, так, пересікаємо синю лінію, іде у нас корекційна хвиля, і йде ще одне додаткове зняття ліквідності. Так, це ось тут ви бачите в цьому діапазоні. Ми знову оновили п'ятдесят три тисячі доларів, зняли ліквідність, і тут також сформувався сигнал на пересічення п'ятдесятої і двохсотої. Синя і жовта лінія пересіклися. Ми бачимо з вами цю саму закономірність. І знову індикатор ар ес ай кричить в нас на денному таймфреймі, кричить про жорстку перепроданість. І він також в цьому діапазоні знаходиться нижче тридцяти. І тут також це було нижче тридцятої, нижче тридцятого рівня. Тобто, коли індикатор нижче тридцятого на денному таймфреймі по біткоїну, це також гарні діапазони, щоб його купити, в тому числі і альткоїни. Так, це, я думаю, з цим зрозуміло. І це відбулося ось тут, в цьому діапазоні. Тут у нас не було дивергенції, але знову ж таки індикатор знаходився нижче тридцяти. Ми це з вами тут спостерігаємо. Давайте переходити далі. Це вже два, два фрактали, два аргументи. Переходимо до третього. Те саме відбувалося у дві тисячі двадцять п'ятому році. Переходимо до цієї структури. Рух вниз, корекція, або ось ця корекція була, або ось це. Тобто тут уже структура трошки важча була, складніша, але знову ж таки ліквідність, зняття ліквідності знову відбулося, друзі. Подивіться уважно. Ми знову знімали ось тут ліквідність. Так, ще одне додаткове зняття ліквідності і також формування бичого сигналу. Тобто пересічення п'ятдесятої і двохсотої знову ось тут відбулося. Саме в зоні дна, саме в тому діапазоні, коли в нас сформувався локальне дно по біткоїну. І також на індикаторові ар ес ай знову в нас відбулася дивергенція. Спочатку була жорстка перепроданість, і потім знову у нас була дивергенція ось тут в цьому діапазоні. Тому ось такі цікаві закономірності. Бачите, що ось тут це вже третій раз, коли це повторилося. До речі, друзі, переходьте в мій телеграм-канал. Я тут недавно показав свій альтернативний сценарій по біткоін-домінації.
Показав ось таку структуру, яка може цілком реалізуватися. Ми це ще розберемо з вами в наступному ролику. Знову ж таки, ось такий сценарій маленька частина людей очікує, так, що в цьому циклі дійсно набагато більше буде потрібно часу на реалізацію того самого альтсезону. Ось цей рух, який може відбутися найближчим часом, ріст на альткоїнах, більша частина людей будуть вважати альтсезоном. Але знову ж таки, це буде лише відкат, підхід альткоїнів в свої точки беззбитковості. Так, і багато хто почне виходити, фіксувати, знову ж таки, ми це розберемо з вами в наступному ролику. Переходимо давайте до сьогоднішньої ситуації і подивимося, що у нас сьогодні відбувається. Отже, ось ця остання структура відбулася в, на початку двадцять п'ятого року, так, ось цей фрактал. І давайте поглянемо, що сьогодні у нас відбувається, яка подібна структура на попередні фрактали. Тобто, друзі, в нас вже відбулося це три рази, так, і сьогодні це повторюється в четвертий раз. Знову та сама закономірність. Давайте поглянемо на цю ситуацію, що у нас сьогодні є. А сьогодні в нас знову та сама подібна, подібний сценарій, тобто корекція по біткоїну. Бачимо відкат, чи дійсно це вже закінчений відкат, чи можливо ми може ще перейдемо вверх і перекриємо повністю імбаланс, я не знаю, так, але я вам показую структуру. І якщо в нас подібний сценарій реалізується, ми можемо побачити з вами ще одне зняття ліквідності на рівні сто три тисячі доларів. Я поставив навіть ось тут відміточку. Аргументом на це, що сценарій, на те, що фрактал ще не відпрацьований, це те, що ми не прийшли з вами по індикатору ар ес ай, не прийшли в зону нижче тридцяти. Тобто бачите, що на денному таймфреймі за останніх пару місяців ми з вами ще не знаходилися нижче тридцяти. Тому це такий величезний аргумент на те, що в моменті ми можемо з вами побачити прокол вниз, так, і ще одне зняття ліквідності, плюс індикатор ар ес ай нам покаже жорстку перепроданість, так, і це буде аргументом на те, що у нас або дно формується дійсно, або вже в скорому часі побачив з вами дійсно реалізацію цього фрактала. І якщо подивитися на цю структуру, друзі, ми побачимо з вами, якщо зблизити сьогоднішню ситуацію, тут є неприкритий імбаланс. Так, ось тут імбаланс, який може протестуватися, перекритися повністю. Так, ціна може піднятися сюди до рівня ста двадцяти тисяч доларів, перекрити ось цей імбаланс, і потім вже сходити сюди на рівень сто три тисячі доларів, і це дійсно буде болючим для, не тільки для біткоїна, а також для альткоїнів, тому що багато хто зараз починає лонгувати позиції, думає, що це вже дійсно у нас було дно поставлено. Але, друзі, ви бачите, що біткоін, ціна, вона досить часто знімає ліквідність перед тим, як розпочинається основний рух. Тому я не виключаю ось такий сценарій, який може дійсно відпрацювати, так, і показати взагалі ось ці ті самі фрактали, ті самі закономірності. Ось це пересічення п'ятдесятої і двохсотої, бачите, що воно поки що також не відбулося. І якщо дивитися на закономірності, то очікувати жовту і синю лінію, коли вони пере-, буде пересічення їхнє, тоді дійсно можна говорити, що це або дно ставиться, або можемо побачити з вами вже плюс-мінус буде ціна знаходитися в тих самих приємних діапазонах, щоб купити і усереднити, усереднити свої позиції. Тому це що стосується взагалі сьогоднішньої ситуації по біткоїну. І ось така цікава закономірність. Знову ж таки, хочу сказати, друзі, що це не сто відсотків, що воно може так відпрацювати. Можемо зараз по біткоїну побачити вже ріст навіть від цих діапазонів, так, але знову ж таки, ви бачите, як повторюються ті самі фрактали. Уже три рази це відбулося за останніх два роки, тому чому в четвертий раз це не може відпрацювати? Так? І, до речі, хотів вам ще одну цікаву закономірність показати. Це те, що коли в нас е, після рішення, після засідання еф ер ес, в нас завжди біткоін, ну не завжди, так, давайте візьмемо останніх три рази, біткоін, якщо подивимося, після засідання еф ер ес досить часто він починає взагалі коректуватися. Це видно навіть на, ось тут на історії. Це було ось тут в цьому діапазоні, бачите, що в середньому біткоін коректується на шість-вісім відсотків. Тут він коректувався на вісім відсотків. Потім ось тут було засідання, також була корекція на шість відсотків. І ось тут була засі-, тут було засідання і також була корекція на вісім відсотків. Так от, якщо ця закономірність повторюється, то ми також можемо очікувати з вами після цього засі-, засідання еф ер ес, можемо очікувати з вами корекцію на вісім відсотків. Що саме головне в цій закономірності, в цій структурі, це те, що біткоін після кожного засідання він оновлював свій all-time high. Так, цікава закономірність. Доволі цікаво, друзі, спостерігати за цими закономірностями і бачити це саме повторення сценарію. Так от, друзі, якщо ми перейдемо зараз до графіку і подивимося на вісім відсотків, який це діапазон може бути. Тобто засідання в нас ось тут відбулося, і давайте вісім відсотків проведемо десь тут після цього діапазону. вісім відсотків це так якраз буде в нас приблизно зняття ліквідності на рівні сто три тисячі доларів. Так, якщо взяти шість відсотків, це приблизно сто шість тисяч доларів. Я думаю, ми цілком реалістично зараз уже реалізуємо цей сценарій, і якщо у нас повторюється знову ж таки ця сама закономірність, то найближчим часом ми можемо побачити з вами оновлення all-time high по біткоїну. Це рівень сто двадцять шість тисяч доларів. Але знову ж таки, друзі, хочу вам сказати, що мені не подобається в цій структурі, яка зараз реалізується, це те, що ми з вами не прийшли, що ціна по біткоїну вона не прийшла в зону тридцяти. Так, по індикатору ар ес ай ми не побачили з вами такого падіння і такої жорсткої перепроданості. І досить часто це повторювалося. І я думаю, це може зараз реалізуватися, тобто це не в моменті, так, не через день, не через два, в найближчих пару тижнів можемо побачити з вами цей сценарій. І якщо біткоін прийде нижче тридцяти по індикатору ар ес ай, це будуть гарні діапазони, щоб усереднити свої альткоїни, так що ви продовжуєте накопичувати і не здалися до сих пір, тому що бачу по коментарях ваших, що ви вже там здалися, і є такі думки, мабуть, у більшості, щоб вийти вже хоча б якийсь беззбиток, який там альтсезон, які там ікси, так? Якщо у вас такі думки є, то це прекрасно. Це означає, що ринок робить свою справу і, як завжди, друзі, менша частина людей тут заробляє. Так? Тобто менша частина людей просто згодна дотерпіти. Тобто більша частина людей, друзі, вони просто не досидять навіть до того самого альтсезону, і вони вже повиходять при найближчому відкаті. Я впевнений, це відбудеться. І маленька частина людей, десять-п'ятнадцять відсотків, можливо навіть менше, вони дійсно мають шанс побачити той самий фантастичний альтсезон, так, той, той ріст, який буває один раз в чотири-п'ять років. Тому, знову ж таки, друзі, Ось тут буде гарний діапазон, щоб усереднити альткоїни, так, якщо ви хочете їх взагалі продовжити їх накопичувати. Хоча я навіть скажу вам зараз подивитися на біткоін-домінацію, так, подивитися сьогодні, де вона знаходиться, то я вам скажу чесно, що дійсно доволі сильно альткоїни зараз тримаються. І там вони вже сильно, не думаю, що вони сильно проваляться, знову ж таки, але шанс корекції там на десять-двадцять відсотків у нас ще є. І про альткоїни вже поговоримо з вами в наступному ролику. Є що вам там показати, довести, що знову ж таки альтсезон буде, так, навести вам безліч аргументів. Тому, друзі, обов'язково підписочка. Як бачите, я стараюся для вас зараз знімати більше психологічного контенту, підтримати, щоб люди не здавалися, тому що ніхто не казав, тобто ніхто вам на цьому ринку не давав гарантії, що буде легко, так? І в тому заключається основна складність в цьому ринкові, що начебто ось ці ікси заробляються легко, так, і ось ці легкі гроші, але з іншої сторони, це інша сторона медалі, де потрібно просто зрозуміти, як працює цей ринок, так, і слабкі люди тут просто не в змозі дотримати свої позиції і дійсно побачити той самий, ті самі результати на своїх портфелях. Тому, знову ж таки, задумайтеся над цим, чи дійсно воно вам потрібне, друзі, тому що тут е, ніхто не казав, що крипта буде для всіх, так? Ніхто не казав, що буде, що буде легко. Тому ось така взагалі інформація. Обов'язково підписочка, заходьте також в телеграм-канал, я там даю більше конкретики, даю більше закономірностей. А зараз бажаю вам, бажаю вам усім прибутку і до зустрічі в наступних роликах.